Уільям Джеймс, тисяча вісімсот сорок другий — тисяча дев'ятсот десяті роки, це американський філософ-психолог, а Карл Георг Ланге також в тих роках жив, він був датський медик, психіатр, психолог, фізіолог. Вони висунули теорію емоцій. Ця теорія відома під назвою теорія емоцій Джеймса Ланге. В чому суть цієї теорії, чому вона пов'язана з нашою темою психосоматики? Отже, суть цієї теорії полягає в тому, що поза тіла, рух тіла, вони випереджують ваші емоції. Іншими словами, ці автори казали, що ви плачете не тому, що вам сумно, а вам сумно тому, що ви плачете. Звісно, що це хибна теорія. І багато теорій в психології взагалі є хибними. Але навіть в хибних теоріях може бути певний зміст. Навіть в цих теоріях ми можемо якусь маленьку частинку чогось доброго для себе повчального взяти. І Ланге проводив який експеримент? Він заставляв людей стрибати чи, наприклад, сидіти дуже сумними. І люди дійсно, в першому випадку, ті, що стрибали, вони ставали більш радісними, а ті, хто вдавали, що вони сидять сумними, дійсно ставали дуже сумними. Тобто, дивіться, навіть, кажу, в таких хибних теоріях ми можемо витягнути якусь маленьку частинку чогось доброго. Тобто є оця психофізична така єдність. Усьому видимому і фізичному передує наше невидиме і духовне. Наше тіло впливає на дух, наш дух впливає на тіло.